У самотній хатині посеред карпатських верховин, де тумани блукають між смерек, а вітер шепоче старі молитви, жив останній великий мольфар Михайло Нечай. Його сиве волосся спадало на плечі, мов гірські потоки, що стікали донизу. Його очі бачили більше, ніж звичайна людина могла осягнути. Мольфар умів розмовляти з тінями предків, чути тривожний стогін землі і бачити те, що ще тільки наближалося до людського роду. Перед смертю у дві тисячі одинадцятому році, коли в світі ще панувала оманлива тиша, Нечай мав страшне видіння. Тієї ночі, як сам він потім повідав близьким душам, зійшла на нього сила небесна. Вона відкрила перед ним долю не лише України, а й самої Росії, темного царства, що тримало у кулаках цілі народи. «Слухайте ж мене, діти мої», – говорив Нечай тим, хто встиг записати його останні слова. «Прийде чорний час, і підступний ворог піде війною на Україну. Багато крові буде пролито, багато бід упаде на наші голови. Земля українська зойкне від болю, матерям сльози не висихатимуть на очах. Але пам'ятайте, це не кінець, це тяжка дорога до очищення». Він описав, що війна затягнеться надовго, що ворог, як змій із тисячею голів, буде пробувати задушити Україну, але не зуміє. Мольфар бачив і ключову мить цієї битви. У видінні йому явилася смерть російського царя, диктатора, що тримав у страху свій народ і кидав армії на загарбницьку війну. «Упаде той, хто сіяв зло», – казав Нечай. Його серце зупиниться серед кривавого трону, його смерть буде знаком для всього світу. Як тільки він віддасть останній подих, завалиться кремлівська твердиня. Ніхто не зможе втримати ту чорну імперію, ні його посіпаки, ні вірні воїни, ні чужоземні союзники. Все розлетиться, як трухлява колода під натиском вітру. Мольфар говорив, що саме смерть диктатора стане початком миру для України, бо разом із падінням кремлівської системи впаде й уся машина війни. Як тільки він згине, мовив Нечай, наші землі знову воз'єднаються. Вертатимуться додому наші міста і села, що їх окупував ворог. Вернуться з полону полонені, вернуться з вигнання вигнані. І велика радість покриє українську землю, мов весняне сонце після довгої зими. Його пророчі слова передавалися з уст в уста серед найближчих. Проте сам Мольфар знав, за таку правду його не пощадять. Їм не потрібно, щоб правда жила, шепотів Нечай. Вони бояться її більше, ніж меча, вони прийдуть за мною.
Мольфар бачив, що після смерті російського царя столиця їхня також впаде. Він змальовував її вогонь, страх, втечу зрадників і вельмож, і навіть саму землю, що тріскатиме під ногами зрадників. Москва стоїть на кістках і крові, говорив Нечай, а те, що стоїть на проклятті, не може вічно стояти. Прийде день, коли вона впаде так, що пил її підніметься до самих небес. Він бачив, що ніхто не врятує Кремль, ні нові вожді, ні заклинання пропаганди, ні зброя, ні золото. Навпаки, розбрат, страх і зневіра охоплять російський народ. Вони почнуть шукати винних, але знайдуть тільки власне віддзеркалення в кривому дзеркалі зради. Нечай наголошував, що для України цей момент стане справжнім воскресінням. «Зійде над нами сонце правди», – казав він, – «і кожне зранене серце заживе. Ворогів наших розвіє вітер історії, і ми згадаємо всіх, хто поклав життя за нашу волю. Їх імена золотом будуть писані на зоряному небі». У своєму останньому великому видінні Нечай бачив, що після смерті диктатора не лише Москва зійде у хаос. Він описував, як по всій Росії почнуться повстання й бунти. Міста, які ще вчора славили кремлівську владу, палитимуть її символи. Люди, втомлені від брехні і злиднів, вийдуть на вулиці з голими руками, і навіть сама армія, та, що ще недавно топтала чужу землю, розсиплеться, немов пісок між пальцями. Не буде кому втримати імперію, бо серце її буде мертве. Нечай також говорив, що падіння російської столиці не буде гучним тріумфом переможців, а радше тихою катастрофою, ніби дерево, що згнило зсередини і раптом завалилося під власною вагою. Він бачив, як еліти втечуть, як вірні охоронці кинуть свої пости, а над Кремлем замайорить не прапор завойовника, а чорний вітер безвладдя. Вулицями сірого міста блукатимуть самотні люди, шукаючи вихід із руїни власної історії. У видінні Мольфара постало й те, що розпад Росії буде не миттєвим, а повільним і болісним. Він порівнював це із старим вовком, що стікає кров'ю і не може вже ні бігти, ні вити. Одна за одною окраїнні землі відвертатимуться від колишнього центру сили. Далекий Сибір, Кавказ, Поволжя – усі почнуть власний шлях, відкидаючи прокляту спадщину кремлівської тиранії. І жоден цар, навіть новий, не зуміє зібрати їх докупи, бо розрив уже буде невиліковним. Нечай особливо наголошував, що після падіння ворога настане велике випробування і для самої України. «Не тіштеся лише перемогою», – казав він. «Велика свобода, велика відповідальність. Як тільки упаде старий ворог, на нашій землі проросте шанс. Але якщо забудете, за що боролися, якщо втратите віру, якщо підете шляхом жадоби і чвар, тоді знову впадете в безодню».
Пам'ятайте, ваша сила у правді, у взаємній пошані і любові до землі. У далекому часі, що відкрився перед Нечаєм, він побачив і нову Україну, оновлену й сильну, мов молодий дуб після бурі. Він бачив, як на місці зруйнованих сіл і спалених міст виростають нові домівки, як люди із закоченими рукавами працюють без страху і зневіри. Замість сліз і горя на обличчях з'являються усмішки, і кожен день починається молитвою вдячності за мир. Війна, казав Мольфар, залишить слід у серцях, але саме вона навчить цінувати найпростішу істину, що земля без війни дорожча за всі скарби світу. У його видінні Україна не просто відродиться, вона стане опорою для інших народів. Нечай казав, що саме українці понесуть у світ нову науку, науку свободи через жертовність, науку миру через відвагу. У Карпатах, на берегах Дніпра і в степах Таврії постануть нові святині, де будуть молитися не лише за власну долю, а за весь світ, який колись теж переживе свої тяжкі випробування. І голос української землі звучатиме вже не як плач, а як велична пісня. Особливо яскраво Нечай бачив, що над Києвом знову засяють золоті бані храмів, і дзвони дзвонитимуть так, що їхній передзвін почують навіть у найдальших краях. У його видінні столиця стояла немов оновлена фортеця духу, не для війни, а для творення. Люди різних народів і віросповідань приходили до Києва, як до нового Єрусалима Сходу, аби черпати сили і натхнення для своїх країн. Проте Мольфар попереджав: справжня перемога не тоді, коли ворог упав, а коли в серцях людей перемогли заздрість, злість і гординя. Нова Україна буде великою, мовив він, якщо зуміє залишитись малою перед Господом, смиренною в душі, сильною в праці і щедрою в любові. Бо найбільша битва, за словами Нечая, буде не на полі бою, а в кожному людському серці, битва між старою злобою і новим добром. У ясних образах свого останнього видіння Нечай побачив молоде покоління українців, що зростатиме на землі, омитій кров'ю і освяченій перемогою. Ці діти не знали війни особисто, але пам'ять про неї буде закарбована у кожному камені, у кожному дереві, у кожному рядку шкільної книги. Вони нестимуть у серці глибоку пошану до своїх предків і розуміння того, якою дорогою ціною здобута їхня свобода. Їхнє завдання буде не захоплювати світ, а оберігати і примножувати світло на своїй землі. Нечай також бачив, що нова Україна стане місцем зцілення для душ. Сюди їхатимуть ті, хто втратив віру у справедливість на своїх батьківщинах, аби побачити, що навіть після найбільших страждань можна відродитися.
На українських полях і в містах він бачив мандрівників і паломників, які стоятимуть у молитві, прохаючи для себе сили витримати власні бурі. І кожен, хто торкнеться цієї оновленої землі, виноситиме з собою частку її незламної волі. Особливо сильно вразила Нечая картина нового співіснування різних народів і культур на українській землі. Він говорив, що Україна стане великим садом, де кожне дерево ростиме вільно, але всі вони разом творитимуть єдиний чудовий ліс. Біль, ненависть і ворожнеча поступляться місцем взаємоповазі і прагненню спільної праці. Мольфар бачив, як люди, що ще недавно були ворогами, тиснуть один одному руки, бо правда, за яку загинули тисячі, буде важливішою за будь-які старі образи. Проте Нечай застерігав: мир і процвітання не зійдуть самі по собі, як роса на траву. За них треба буде боротися щодня, не мечем, а совістю, не криком, а добрим ділом. Він наголошував, що найбільша перемога не над ворогом ззовні, а над ворогом у собі, над лінощами, заздрощами, зрадою, байдужістю. Бо імперії гинуть від меча, казав Мольфар, а народи від забуття власної душі. І наостанок Нечай побачив символ – велику білу птицю, що піднімалася високо над Карпатами, розпростерши крила над усією землею. У її очах не було страху, лише спокій і незламна сила. І Мольфар зрозумів – це душа України, яка після віковічної боротьби нарешті здобула свою істинну свободу. Карпатський мудрець закликав берегти віру в перемогу навіть у найчорніші часи. Коли навколо темрява, мовив він, тримайте світло у серці, пам'ятайте, ніч найтемніша перед світанком. Його слова звучали, мов клич віків, мов настанова на останній іспит для української нації. Він застерігав, що боротьба буде важкою, що кожен крок до перемоги потребуватиме жертв, але кінцева нагорода буде великою. Наш народ загартований бурями, говорив Нечай. Ми, як ті дуби на вершинах, гнуться від вітру, але не ламаються. Ми пройдемо цей шлях. І коли востаннє вдарить громовиця над кремлівськими вежами, ми відчуємо: ось вона, наша воля, ось вона, справжня перемога. І ще він додав: після цієї перемоги Україна постане новою. Не буде більше в нас панів, що продають душі ворогові, не буде рабської покори. Буде праця, буде світло, буде правда, і самі небеса зійдуть благословити нашу землю. Старі гуцули і сьогодні згадують останнє велике пророцтво Мольфара Нечая. Вони вірять, його слова живуть, як живе карпатська душа.